Спекотний літній день.
Сьогодні дідусь вирішив провести день із Бубликом та Зірочкою у парку. Гідрометцентр повідомляє, що сьогодні очікується спекотний літній день.
Смакота. А хто такий гідрометцентр?
О,
Такий центр, де все брешуть про погоду. Ну що, всі готові йти в парк?
Я готовий.
Я готова.
тільки візьміть панамки. Обіцяли спеку.
Але ж цей гідроцентр обманює.
Їх завжди можна зняти.
Я усе чую.
Бувай, бабусю, дякую.
<laughs> Папа, бабусю.
Млинці були дуже смачні.
Дуже смачні.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день. <laughs> Дожену, дожену.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Ой.
Здається, цей ваш центр не збрехав.
О, така спека. Я більше не можу.
Так, варто освіжитися. Може, по морозиву?
Морозиво, ура!
Морозиво! Ура! Дякую.
На здоров'я, дітки!
Ну от, як же тепер освіжитися? Може, підемо до фонтану?
Точно, ходімо. Оце так.
Він що, зламався?
Ні, зірочко. Це він від спеки пересох.
Мені жарко.
Дідусю, ну вигадай щось.
Будь ласочка.
А я вже вперед, за мною. Бу-бу-бу. Гідрометцентр повідомляє. Зима близько. Ковзанка.
<laughs> Оце так.
А вона й влітку працює.
Так незвичайно. Сьогодні ніби все місто до нас прийшло. Не стійте на спеці, заходьте швидше.
Дідусю, ти так чудово придумав.
Дуже-дуже гарно придумав.
На дворі спека, а тут зима.
Я дуже люблю зиму, особливо посеред літа. <laughs>
І справді чудово. Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Пречудово.
І ще раз.
О, <laughs> а дідусь молодець.
Молодець.
Так нашим героям вдалося перехитрувати спеку і весело провести час. А головне, вони зрозуміли, що якщо проявити трохи кмітливості, можна знайти вихід із будь-якої ситуації. Піаніно захворіло. У сімейці собачок кожен робить в оселі те, що у нього найкраще виходить. Тато пилососить, Бублик витирає пил, Зірочка миє посуд. А мама? У мами найкраще виходить усе. Та сьогодні мама зайнята однією справою, і то дуже важливою.
Тату, а чому мама з нами не снідає?
У мами термінова робота.
А.
Вона пише музику для дитячої вистави.
Хе.
Вона вже поснідала і працює. А вас я попрошу допомогти мені помити посуд і приготувати обід.
Цур, я допомагаю з обідом. Я почищу макарони для супу.
Бублику, макарони не чистять.
Що? Просто так брудними і закидають?
Не переймайся, вони помиються в супі.
Хе-хе.
Оце насмішили. З вами і у цирк ходити не треба.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Раф.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Хе-хе.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це кінець.
Що?
Що?
Піаніно зовсім розстроєне.
Так, так, так.
Я не можу працювати і не встигну написати музику. Спектакль зірветься.
Мам, а як воно може бути розстроєне? Воно ж не живе.
Синку, так кажуть про музичний інструмент, якщо він не настроєний.
Ага.
Тобто не відрегульований.
О.
А що з ним не так? Що саме?
Ой, та все не так. Звучить просто жахливо. Схоже, ми давно не викликали настройщика.
То давай зараз викличемо. Бублику, принеси, будь ласка, телефон.
Ну як?
Ну що ж ви, не можна так запускати інструмент. Це ж вам не синтезатор якийсь, а фортепіано.
Я більше не буду.
І ще одне, любонько. Інструменту потрібен постійний режим вологості.
О,
У вас сонячний бік, сухувато в кімнаті.
ага.
Варто акваріум поставити або вазони, щоб інструмент не пересихав.
А. Хе-хе.
Дякую вам дуже. Ви просто чарівник. Сьогодні пограю, а завтра неодмінно щось вирішу з вологістю.
Пий, моє хороше, і грай як треба, щоб мама не засмучувалась.
Я нічого не розумію. Вчора воно прекрасно звучало після настройки.
Дивно. Доведеться знову кликати настройщика.
Не знаю, що й думати. Просто чари-мари якісь.
Цікавенько.
Ну, що я з ним знову не так?
Не нервуйтеся, голубонько, зараз розберемося. Ну, не міг же хтось прийти вночі і знову розстроїти піаніно. Чи таки міг? Діти, ви нічого не хочете нам розповісти?
Про що, тату?
Я нічого такого, я просто хотів як краще.
Що хотів?
Що хотів?
Ну, ви ж учора сказали, що піаніно хоче пити. Тож я й подумав, що до завтра не можна чекати. Пробачте мені.
Ой.
Тільки не це.
А це що? А це як?
Охо-хо-хо-хо.
На щастя, ти забув відкрити банку, і вода не розлилася, але більше так не роби, будь ласка. Здається, нам і справді варто придбати акваріум.
Ура! У нас буде акваріум.
І піаніно буде не жарко.
Оце так сімейка собачок.
Веселенький
Веселенький
Веселенький день.
день.
день. <laughs> Сьогодні Бублик затямив, перш ніж комусь допомогти, не завадить спитати, чи потрібна допомога. І яка саме? Тоді допомога буде справжньою. Замок з піску. У відпустці наші герої чудово проводять час. Сьогодні вони планують весь день провести на пляжі.
Хе-хе. Так, будуватимемо замок.
Хе, а замок буде великим і дуже-дуже красивим.
Величезним. Тату, а ми скоро підемо на пляж?
Ага, щойно мама вийде.
Зрозуміло.
Я готова.
О,
Ура!
Ура! Ми йдемо на пляж.
Ми йдемо на пляж. Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
веселенький день.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Дуже гарно виходить.
А он там буде дві башти.
Добре, тоді тут вириємо ставок.
А навіщо у замку ставок?
Для краси.
Так, краса — це важливо.
Головне у відпочинку красиві фотографії.
Хм.
О, отак буде хороший кадр.
Хм.
Ну, вже можна.
Вибач, відволікся. Чекаю на важливий дзвінок. Ага. Діти, нагляньте за моїм телефоном. Якщо дзвонитимуть, покличете.
Обережніше, Бублику.
Покличемо, покличемо.
Ага.
А,
Знаєш, мені здається, там краєвид кращий.
Ну, тоді ходімо туди.
Фотосесія вдалася. <laughs>
Оце так.
О,
У вас усе так чудово вийшло.
Ми старалися, таточку.
ви просто молодці. Фото на пам'ять. О, чудова фотографія. І я тут гарно вийшла. Який краєвид.
Ой, Бублику, давай швидше телефон.
я не знаю, де твій телефон, тату.
Я ж залишив його тут.
Ой, а він, здається, у замку.
Як це в замку?
Мабуть, ми його випадково зарили.
Ми не хотіли.
Пробач, тату.
Вибач.
І що ж тепер робити?
Так.
Розламаємо замок.
Ні. Ми його модернізуємо.
О,
Хе, прикольно виходить.
Тільки не клади слухавку, не клади слухавку.
Фух, це не з роботи. Це бабуся.
Ха-ха, напевно, скучила. Треба буде їй передзвонити.
Неодмінно передзвонимо.
Вау, яка краса! Давайте я вас сфотографую.
А як же ти?
Давай з нами.
Але у нас нема з собою штатива.
Один момент. Став сюди.
Хе-хе. Усміхаємось.
Ура! Мене підвищили.
Ура!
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 Сімейка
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 собачок.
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 Веселенький день.
<laughs> Бувають особливі дні, які залишаються у пам'яті назавжди. Для Бублика і Зірочки цей день на пляжі став саме таким.